Запам'ятай топ-5 речей, які зроблять твою зимову риболовлю більш комфортною, а іноді навіть врятують твоє життя. Незалежно, чи ти рибалиш в цей час спінінгом з берега, спінінгом з човна або десь з криги ловиш, вони обов'язково потрібні для тебе. Перше місце – це набір із сухих теплих шкарпеток і термобілизни. Якщо рибалиш просто з берега, то достатньо буває шкарпеток. Ти вступив в воду вище свого чобота, промочив ноги, поміняв шкарпетки, тобі комфортно. У випадку, якщо рибалиш з човна або з криги, набір термобілизни врятує тебе від переохолодження, якщо ти провалився під кригу або випав з човна. Друга позиція – це набір із грілок для рук, для ніг під устілки твого взуття, електричні для рук, каталітичні, багаторазові, будь-які, вони врятують твої верхні і нижні кінцівки в випадку, якщо вони переохололи і ти не можеш ними нормально працювати. Третя позиція – це різні рукавички з зрізаними пальцями, без зрізаних пальців, з віндстопером, неопренові, будь-які, які момент замерзання твоїх рук відкладуть на потім або зроблять взагалі неможливим. Четверта позиція – це термос з гарячим чаєм і з гарячою їжею. Краще, якщо обидва. Всі знають, що гріти себе потрібно не тільки ззовні, а і зсередини. І п'ята позиція – це багаття. Щоб його розвести в таку пору, ти маєш мати з собою спеціальні сірники, які горять довго і потужно і не бояться вологи, і набір з сухим спиртом. Для того, щоб у випадку, якщо ти випав з човна, пропалився під кригу, в тебе немає теплого одягу, немає товаришів, які тебе зараз порятують, тобі необхідно буде просохнути самому і просушити свою одежу. Розвів за допомогою цих речей багаття, просох, і тоді вже добираєшся додому. Бережи своє життя, своє здоров'я і рибаль з комфортом.